Всім привіт! Потрапили мені до рук ось такі фігурки. Перший орден Deluxe Figure Set. Сьогодні будемо розпаковувати і дивитись, що це за фігурки, з чого зроблені і взагалі як виглядають. Дуже прикольна штука, я люблю Зоряні війни, тому було приємно отримати такий подарунок. Розпакувати їх не так просто. Отак. Так, давайте дивитись по одній, що це, як воно виглядає. Угу. Стоять дуже так плотно. Так, перша фігурка. Червоний штурмовик. Називається він Sith Trooper. Ну, хто грав в Battlefront, можливо, той знає. Дуже вони такі круті. Швидко бігають, там взагалі їх і атака в них класна, і не такі вони мазіли, як звичайні білі штурмовики. Хоча в фільмах вони, напевно, всі не можуть нікого догнати і вбити. Прикольний такий матеріал. Я думав, це буде гума, але це такий, можна навіть сказати, ну не пластик, швидше за все гума, але дуже така не густа, а загалом тверда. Класна деталізація. Дивимось інших. Цього солдата я не знаю. Щось таке якийсь арабський чи японський якийсь самурай зі своїм мечем. З рук вони не дістаються.
Це така суцільна фігурка. Прикольно. Lucasfilm. Disney В'єтнам. От така величезна фігурка. Це якийсь дуже, дуже злий <laughs> солдат. Навіть, чесно сказати, оцих нових я вже й не знаю, хто вони, звідки вони, де появились, чого вони вже з якимись мечами, сокирами замість старого доброго автомата. Можливо, так їм зручніше. Білий штурмовик. От завжди, завжди така класика, класна фігурка, її всіма впізнавано і виглядає класно. Дуже крута штука. Звичайним пістолетом. Нащо йому щось тяжче, він все одно нікуди не попаде. Прикольний. Так, далі дуже така цікава фігурка. Jet Trooper. Знову ж таки, хто грав в Battlefront чи ще щось, знає, хто це такі. Підлітають, з неба стріляють, приземляються, біжать. Знову підлітають. Опа. Крута, крута фігурка. Наступний ще один наш арабський воїн. В такому плащі, як Кіану Рівз, зі своїм якимось модним бластером. Було би набагато легше, якби вони були, звичайно, підписані. Це якісь, напевно, чуваки з цього ордену Рена, чи як там, чи Кайло Рена, якась у нього є там своя охорона, то це, мені здається, вони.
Кайло Рен власною персоною зі своїм знаменитим мечем. Тут у нього вже і шолом побитий, і все. О, сфокусував. Використовує він там свою силу, захват чи когось душить. Цікаво. До речі, він дуже такий великий. Ну, він в порівнянні зі звичайним, ну, так сильно не видно, але він так нормально вищий. І в фільмі він здоровий, сам актор такий нормально високий. Класно, деталізовано, продумано. Мені дуже подобається. Дуже їх тяжко діставати взагалі з цієї платформи. Вони так дуже крепко сидять, воно ж сліди залишаються від упаковки. Ще один самурайський воїн, і тут і сокира, і меч, і все, що хочеш, тільки немає вогнепальної зброї. Ну, можливо, вони працюють в таких районах, де потрібно бути тихим і не робити шуму. Крутий. Дуже класно розфарбовано взагалі. Ще одна фігурка, ще один, здається, якийсь арабський воїн, але тут він уже із нормальною такою пушкою. О, є. Цьому вже не треба ні мечі, ні сокири, ні шаблі. Він знає добрий дієвий спосіб, як розібратись з ворогом. Але шолом мені якийсь дуже дивний. Можливо, недодеталізований чи недофарбований. Але може так воно і має бути. Не знаю. І остання фігурка, ще один такий піщаний солдат. Тут він уже з булавою. Булава, можливо, в нього тут якийсь меч світловий, хоча чого б йому носити світловий меч. Прикольні, дуже класна фігурка. Але, звичайно, найбільше мені подобаються штурмовики. Вони виглядають дійсно круто. Цей червоний то взагалі шикарний. Ну і білий. Реально класно. Дуже круто буде поставити такі на поличці. Вони, ну, взагалі підійдуть до любого інтер'єру.
І Кайло Рен. Досить крутий. Фігурки нерухомі, я думав, в них будуть рухатись чи руки, там, чи ще якісь інші частини, чи, можливо, зброя зніматись, але вони суцільні. В принципі, так і краще. Вони довше збережуться і відомо, що рухомі деталі приводять до швидкого зношення, так би сказати. Що ж, дякую за перегляд. Ставте лайк, якщо відео сподобалось.